Все, Ленчик, можеш йти. А це хочемо вам показати. Тут такий пункт, типа пропуску до смітника. І отут така халабуда, і отам дирочка така є, бачите? Отам Бафі була, пам'ятаєте, собачка така тої зими. До речі, вже цілий рік пройшов, бачите, є миска. Лена там насипає. Ну і вона каже, щоб по суті, ну, якби нікого не було, то ніхто б не з'їдав, зрозуміло. Але ми думали, що ми тут білу кішечку годуємо отут. Але ви ж бачите, це вже три виходить. От чорну зловили, чорна з білим ще сьогодні ми побачили там в кінці, і біла. То це, виходить, мінімум три їх тут є, бачиш уже. Ну, і якщо це кішечки, і можливо вони вже і родили, і хто знає, може і кошенята.
Да, просто розумієте.
Тобто це.
Ну да, це треба буде потім дивитися. Ну, в цей вроді ні, бо вона така пузатенька. Але розумієте, проблема в чому, що коли свіжо викинута кішка, вона піде як оця, да? Вона людей знає, бо це ж домашні коти.
І не боїться, да.
Да, і вона хоч десь вийде, да, на голос, коли ти позвеш. Ну якщо проходить більше часу, вони вже не йдуть до людей, вони вже дичавіють, і ти їх просто не побачиш.
Да.
Їх тут може бути багато, а ти їх не побачиш.
Вони ховаються, да.
Ну, і це ж не в місті, розумієте, сюди їхати, скільки там, 10 кілометрів туди і назад, і ти ніяк не можеш кожен день їхати, просто тупо сипати корм, бо, во-первых, і корму нема, а во-друге, і пального ти не можеш стільки купити, бо, ну, все дуже важко.
Да. Да, кожен тиждень. Ви ж самі знаєте, які зараз витрати, які зараз ціни, і це все. Це крім того, що у нас є якби свої.
Ну, да, свої підопічні, які вже, і котрих вже забрав, да, і їх же теж треба. І ось на наступному тижні їхати в Житомир робити обстеження деяким котам, а це купа грошей, розумієте, тобто, ну.
Да, ну здається, що там такого, да, поїхати там погодувати чи ще щось там спасти.
Ну, дорога лише скільки там, тисячі дві чи скільки.
Да, але дивіться, що хотів сказати. А дивися, Лена, отам очі через дорогу. А, я вже бачу.
Да, ну я мене ще є.
Да.
Це очі чи це щось?
Ну, здається, очі.
Бо буває.
Прижалося кошеня, здається.
Що, серйозно? Ну це капут просто, ну.
Да. І я бачу, що то кошеня. Ну, зараз ми.
А ти можеш туди завернути, щоб ми подивилися.
Да, я поверну, бо це ж головна дорога. Оце ця біла кішечка, здається.
Йой, да.
От я. Ой, вибачте, що я Лені кажу, що плану.
А, давайте я пробую, у мене сосиски.
Це кіт, здається, Ленчик. Ну, давайте я заглушу.
Ай, Денис, ну звідки ти знаєш, ти що?
Ну, я не знаю, да. Операція продовжується, але вже без котоловки.
Да, немає, я не можу пересадити.
Зви просто.
Почекай.
Ой, що хотів сказати, що отам недалеко, от там, де Лена йде, в ту сторону десь метрів 800, тако. А, тікає, бачите. Ну, зараз Лена там насипить, де вона сиділа. О. Ленчик, спробуй на то місце, де вона сиділа.
Каже, не ушло далеко, стоїть на мене дивиться. Зараз Лена прикормить сосисками, а на сосиски, коли я голодний, я би й сам прийшов. Коротше, я хотів сказати, що отам 800 метрів вперед ми забрали 4 кішечок. От ви представте, 4 кішечок ми забрали. Тобто зараз ми ще чорну зловили, і ви ж розумієте, тварини, бачите, як прилаштовуються. Там гарненький спіріт, там ще хтось, но не більше того. Я чуть-чуть від'їду, бо я дуже близько до краю став проїзної частини. Зараз Лена відходить. А ну побачимо, чи вона. Я хочу здати чуть-чуть назад. Бо Лена не розуміє, чому я здаю. Отак. Я просто чуть назад здав, да.
Да, машину, я хочу подивитися, воно зараз вийде.
Бо...
Воно стоїть ось тут в деревах. І це таке як підліток, знаєте, або маленька кішечка.
Ой, да. То я хотів сказати, я просто розказую, що тут ми недалеко забрали 4 кішечок, і ви ж бачите, як прилаштовуються.
А, от ті, що сьогодні я поставила, да.
Да.
Ми ж говорили, шоколадних.
А, світло.
Тут вони от трохи далі, отам.
Да, відео, да. Тут дві шоколадні, сіра і чорна, да?
Ось дивіться, ось воно лізе. Сіре і Да, ось за кущом, зараз воно вийде.
Ти вже бачиш, да?
Дивіться, ось, дивіться.
А, вже бачу. Просто я тут на дальньому стою, да, нехай.
Ви бачите?
А й там ще й машина їде.
Зараз машина, головне, щоб воно не вийшло.
О, шукає сосиски.
Це ручне, це кіт ручний.
Зараз хай проїде машина.
Дикий в житті вам не вийде. Він би вже побіг, щоб я тільки п'яте бачила.
В туалет, дивись, у туалет йде. Дивись. Бачиш? От що він робить на твої сосиски. Є таке, я не знаю, може це...
Денис, Денис, сосиски ось тут лежать, він не сосиски в туалет.
<laughs> Ні, ну може...
Ну що таке говориш?
Але чо? Ні, ну буває таке, що...
Ну захотіла в туалетку, то що таке?
Може.
Йой-йой, головне, щоб не на світ, вони на світ виходять.
Втік, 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 втік.
Лякався. Зараз він вийде. І бачите, котоловка одна і вже нічого не зробиш.
Машина проїхала.
А от зараз би я поставила, воно би теж попалось. І от не факт, що завтра, чи коли ми завтра, ні, напевно, післязавтра.
<laughs> Ну, може і завтра получиться, да, може буде.
Що ми взагалі його побачимо.
І знаєте, це, до речі, це досить вигідне місце нам, ну, щоб відловити. Бо там на смітнику ми не знаємо, де побачиш, де знайдеш її, ну, кішку чи кота цього, да.
Але це тільки сьогодні.
А, да, а тут, да, саме тут ми тільки сьогодні побачили.
Розумієте?
І дивіться, ну, може вийде знов покіскай, може.
Це тільки сьогодні. І треба вечором їхати в цій годині.
Вона знов може підійде. Бо бачиш, проїхала машина.
Вона чи він бачив, що я насипала їсти і кидала. Злякалась машина. Давай пару хвилин, зараз вийде, я думаю.
Ну, посидимо, да.
Просто що немає ще одної.
Але бачиш, коли виїжджали, побачив, я кажу, що очі там сидить. І просто сидить, дрімає.
Знаєте що, давайте все-таки, хто зможе допомогти, Я пошукаю контакти на цю ще одну котоловку, і вона нам на заваді буде була ще одна, чесно. Якщо їх буде дві, от даже от така ситуація, от зараз вона край потрібно її поставити, і воно попалось би просто, і ми б заодно завезли їх в клініку.
Дві штуки.
А так, я не знаю, чи ще його побачу.
Да.
Ну, так, бачите, спонтанно їздити.
У нас була маса ситуацій, коли ми, <laughs> знаєте, яким методом ми ловили кошенят в одної жінки? А, до речі, ви маєте доступ до цього відео на нас на каналі, про те, що ми от одну приїхали, поставили котоловку, зловили кошеня, повезли додому, випустили в клітку, да, Лена? Приїхали знову з котоловкою. І так 3 рази, 4, але одне не зловилось довго, бо тому що
Ну, вони були домашні, і то біля дому, а це друга ситуація.
це біля дому, але не підходили, да. Ой, да, трошки холодно у нас, але нічого, бачите, ну не виходить чогось. Ну, може і на відео не вийде, ми ще посидимо.
Світло горить, боїться, може, знаєте як.
Да.
Ну, нема ну, я насипала їсти, на сьогодні йому буде що їсти, а там будемо надіятися, що все-таки воно тут є і нікуди не пішло.
Ну, да, це те, за ким ми приїжджали, да.
І домашні, дивіться, да, оце за цим. Я думаю, що це кішка, вони всі кішки. Ну, я так думаю, бо мозгів, я думаю, не хватить кота на мусорку, да, бо...
А от іде, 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 іде.
О, я ж кажу.
<laughs>
Зараз буде шукати.
Опа, опа.
Опа. Бачите, такий як підліточок, може невеличка кішечка.
Так, ну куди ти?
Не поняв.
Пішло.
Не поняв.
А, чуй запах шукає.
Звісно, чую запах, там сосиски.
Вибачте, я так стою справа, ну, фари світять сюди, а вона ось тут ходить.
Даже якщо вона не знайде в будиночку, я насипала. Ми кішку цю бачили біля того будиночка.
Да. А де? Іде назад. Ну,
Запах сосиски, а вона добра, я вам скажу, я пробувала.
а коли голодна, вона, мені здається, вони на смітнику. Ну давай, ну куди ти?
Ну нічого, поїсть будиночку. От бачите, котоловка зараз край треба.
Ще одна.
Я просто руками не витягну ту кішку. Я би могла її витягнути, тримати, але ж я не знаю, яка вона, розумієте, вона зараз мене розцарапає.
Ні, ти що, нема, ризикувати не треба. Лін.
Не розцарапає з переляку.
Тут кошенята таке чудять, а ти хочеш кішку. О, ти там насипала, да?
Дуже шкода. Да, там є кучка корму і є сосиски покидані. Вона чує, чує, чує.
О, давай, давай. Все. Ти ж край, о, ти далі не йшла.
Ні, ну десь отам.
О, там, о, там.
Я не пам'ятаю.
Так. Все, їсть. Отак. От вам і. А зараз я чуть-чуть приближу, просто якість нічної зйомки.
Да, нашла кушин. Це треба ставити десь там. Ой, я не знаю, це так все важко. Я рада, хоч що ми не планували цю чорну, хоч якусь зловили на цьому смітнику, да.
Хоч якусь непонятно зло. <laughs>
Понятно, куди потім.
Щоб воно, бідне, не пропало. Ну, якщо вдруг хтось хоче забрати,
Ну, таким чином допомогти, да.
жалиться, да, то супер, ми все зробимо для цього.
Так.
Да, бо це не діло, це ці селяни, люди з села в основному сюди їх викидають, чи з нашого селища, містечка, чи з поближнього туди.
Оглядається, дивиться. Ніхто не знає, але суті не міняється.
Але суть, що вони появляються, як і цуценята, як і дорослі собаки тут появляються, ручні, домашні, так.
Тут одного разу, да, і собаки такі великі народжувалися і бігали тут, і такі, як на лайку схожі. Ну, ви знаєте, люди.
Да, кстати, то лайки, ну, навірно, та кліщ, дивіться, ліс.
Так і не стало, а хто його знає? Кліщі, їжі нема, машина, да, другі собаки.
Та хто, машина могла збити. Ну, він в руки не йшов, він такий розгублений був.
І він трошки такий, як дикуватий був, такий, да.
Ну, трошки такий дивненький. А тоді в нас не було собаколовки, не було.
Та ні, у нас собаколовка появилась тоді, коли перестали їздити, називається. А до речі, ми про собаколовку говоримо, да, що тих, а де зараз машина знов їде, буде знов тікати. Ну нічого, вже поїла, да.
Ну, хай тікає, це добре, що тікає, а не стоїть.
На цій хорошій ноті ми прощаємося, бо там їде машина вдалечині. Зараз, напевно, ця кішечка втече. Дякуємо, що дивилися до цього моменту, хто дивився.
І все-таки біла, бачите, ми були праві.
Все-таки є біла, да.
Ну, бо було темно.
Да, тоді до нових відео. Далі постараємося її теж зловити. Всім пока.